І в продовження сумської теми ми сьогодні говоримо з нашим гостем, членом Національної спілки краєзнавців В'ячеславом Артюхом. Я вас вітаю у нашій студії.
Добрий день.
В'ячеславе Олексійовичу, все ж таки, на вашу думку, яка справжня дата заснування міста? Це 1655 чи 52 рік?
Ну, тут ми маємо дуже чітку дату. Справа йде про те, що була чолобитна від Кондратьєва і його групи. І ця чолобитна була подана царю московському Олексію Михайловичу 24 червня 1655 року за старим стилем. 26 червня 1655 року був даний дозвіл на проживання і будівництво на місці Берлицького городища, куди, власне, прибула ця група. Тому, ну, ясно, 655 рік. 655.
Чому ж все ж таки деякі краєзнавці, історики кажуть, що 52-й і тільки він?
Ну, власне, мова йде про те, що, ну, тут перше, мабуть, що має бути, ну, таке, знаєте, патріотизм, який любить удревнення, да? Це перше. Друге, якщо по документах дивитися, в 1678 році ми зустрічаємо перший опис міста Суми у московських джерелах, це так звана годова сметна книга городов, відомих в розряді, і тут сказано, що наше місто було засновано в 7160 році. Якщо, ну, це від заснування світу, це 1652 рік. Але, як пізніше було доведено і дуже відомим таким вченим Юркевичем Віктором, це помилка, просто механічна помилка. Тому що той ось воєвода, який подавав ці відомості, а воєводою тоді в Сумах, московським воєводою був Афанасій Тютчев, він перед цим, в 1677 році теж дані подавав ці у таку ось годову сметну книгу, і там він вказує будівництво міста 1658 рік. А це рік побудови фортеці. Ну тут міста от і ще й так засновувалися. Побудована фортеця, місто є. Тому це, ну, от механічна помилка. От якраз на цю механічну помилку часто і спираються, коли хочуть так удревне, знаєте. Але ще знову ж, чітка чолобитна і з чіткою датою є. От, власне, від цього давайте будемо відштовхуватися.
Зрозуміло. Ми сьогодні говорили з сумчанами, з деякими, і запитували, коли ж все ж таки день народження міста Суми. Люди кажуть, 2 вересня. Чому ми відзначаємо та чи повинні надалі відзначати саме 2 вересня день визволення міста, чи все ж таки повертатися до дня народження офіційного?
Ну, і те, і те мають право має на існування, це вже, як кажуть, вирішить міська влада. Група Кондратьєва, ми повинні чітко усвідомити собі, що прибула на це місце, ось, яке зараз називається Суми, у, так як вони пишуть чолобитні, у Великі Говейни, і це Великий піст, власне. Великий піст у 1655 році був у, навіть зараз подивлюся, у 26 лютого 14 квітня. Оце ті 40-денка, середа, Великий піст. Ось тоді прибула ця група Кондратьєва на це місце. Проживали вони деякий час без дозволу, а потім от якраз отримали дозвіл. Тому що, ну, якщо так вирішить громада і влада, то давайте будемо заснування міста вважати днем міста. Якщо не вирішить, то день...
А на вашу думку, як правильно?
Мені те й те свято подобається, знаєте. Чим більше свят, тим краще.
Ну, зрозуміло. Дуже вам дякую за відповіді, дякую, що завітали до нашої студії.
Я вам спасибі.
І це було все, що ми мали для вас на сьогодні. Я ж бажаю вам гарних вихідних. Зустрінемося на обласному.